Друзі, доброго раночку. З Суворова. Зараз проїдусь, прокатаюсь. Гляну, що тут робиться. Ой, скло бите, вікна повилітали в будинках багатьох. Заросло все захаращене. Там зовсім вітрин немає. Ще якісь осколки прилітали в скло. Дерева попадали. Не, незрозуміло від чого, що це поламалося від того, що від маси. Кішечка вон ходить, сидить під качелькою. Ай, да. Піцерія тут колись була на Суворова відома. Ну, це бізнес-центр Суворовський недобудований, так його ліпили, ліпили, до кінця і не зліпили. Ай, тут океан був при Союзі. Хе-хе. Звісний такий, відомий був такий пивбар. Хто застав радянські часи, я ще тоді був не дуже такий, щоб ходити по пивбарам, але знаю. Потрощене все, звісно, теж вікна побиті. Так. Раніше це, звісно, була вулиця така сама, як казали, наш Херсонський Арбат називали раніше також. Ну, не знаю, на Арбаті не був, та й нема чого на нього зараз нам рівнятися. Але таке було, назва така була. А Атланти тримають небо. Пам'ятник нашому співаку сліпому так і стоїть. Кузьма Скрябін дивиться на нас, як ми тут живемо. Ага. Ой, колись я тебе був, закрили. Вікна повибиті зовсім. Гора листя хтось нашкрібав на кучі, не знаю, чи будуть прибирати, чи не будуть, але накидали. Ой. Якось так. Суворова вже немає. Та й добре, що його забрали рашисти разом з собою. Забрали, то забрали. Слава Богу за все.
Так, тут уже Ушакова. Ушакова це Ушакова. Теж побиті вітрини, ролети. Від вибуха ж вм'яло, дивіться.